Пане Євгене, передусім дякуємо, що знайшли час для спілкування. Хотілося б розпочати з того, що згадаємо пана Сирського. Він дещо раніше заявляв, що Бахмут стає мишоловкою для росіян. Власне, багато скептиків було щодо цього висловлювання. Хотілося б від вас почути оперативно, точніше, оцінку ситуації зараз біля Бахмута з огляду на інформацію, що з'явилося, що росіяни перекидають туди деякі підрозділи. Йдеться про частини сімдесят шостої гвардійської десантно-штурмової дивізії та частини сьомої гвардійської гірничо-стрілецької дивізії. Отже, перші з Луганщини перекидаються, а інші з Херсонської області. Прошу, ваша оцінка.
Дивіться, я вам з цього приводу скажу три позиції. По-перше, ми в Бахмутському районі знаходимося, але трошки нижче, южніше, у нас Горлівський напрямок, але маємо постійну можливість спілкуватися з побратимами і саме про <clears throat> Бахмутський напрямок і про висказування командувача скажу вам наступне.
Угу.
Розумієте, скептики не скептики, але тут повинно, ми повинні ключове пам'ятати завжди. Нам, як державі, як армії, давали шанс спочатку на три дні, потім на два тижні. Ми воюємо півтора роки, і на сьогоднішній день на більшості ділянок фронту ми перехопили ініціативу. Тому ставити під сумнів які слова головнокомандувача Залужного або командувача Сирського немає, немає жодного, знаєте, жодного розумного сенсу. Тому, якщо ці люди щось кажуть, я, я би звернув увагу ще на те, що е, навіть з людей в пікселі ці люди кажуть і роблять висловлювання найменше е, з усіх, але ці висловлювання завжди знаходять своє відображення в реальності. Тому ніякого скептицизму я би не, не, не піддавав тому то, того, що сказав пан Сирський. І я вам скажу, що ситуація, яку я знаю від побратимів навколо Бахмуту, вона десь приблизно такою складається, як сказав командувач.
Пане Євгене, дозвольте, я, я перепрошую, дозвольте коротку ремарочку щодо скептицизму.
Але,
Ми повсякчас в наших етерах якраз таки наголошуємо на тому, що навіть інколи там західні військові експерти, провідні, там навіть світові е, видання, які намагаються коментувати те, що відбувається в Україні, то це не першоджерела. І передусім ми закликаємо глядачів дослухатися до нашого військового керівництва і до військовослужбовців, які як ніхто знають оперативну ситуацію, задля того і спілкуємося повсякчас з вами. Прошу.
слухайте, да, я ж ні, ні в якому разі тут не захищаюся, а кажу ту позицію, яка є в мене і в того контингенту людей, який знаходиться зі мною в окопах. Тому не довіряти там жодному наказу чи жодному висловлюванню командування немає. А що хочу сказати вам про західних експертів, розумієте, війна в Україні – це ж дуже спекулятивна тема. І весь світ визнає те, що ніде в світі ніколи не було війни ще з такою динамікою та з використанням, там, наприклад, дронів еф пі ві чи ще якихось нових там ноу-хау військових, скажімо так. Тому що можуть розповідати західні експерти про те, що чи правильно, чи неправильно щось відбувається, коли самі західні генерали приїжджають і вже вчаться в нас, в наших командувачів, в нашого війська, як правильно вести війну, наступальні дії, штурмові дії і в, і в наших спецслужб. Тому е, стосовно західних експертів, може там десь щось правда є, але у дуже авторитетних видань. Тому що мені самому дуже часто попадаються посилання там на якісь, знаєте, спекулятивні, я думаю, спекулятивні речі, які, я думаю, публікуються не без участі нашого ворога, про те, що десь там Україна веде не так війну чи ще щось. Це банальні там, банальні, скажімо, спроби розхитати моральну складову, моральний стан війська, не більше, не менше.
Пане Євгене, напередодні інформаційні стрічки публікували а, слова голови Ради резервістів сухопутних військ Івана Тимочко. Він сказав про те, що Бахмут має всі шанси опинитися в оперативному оточенні Сил оборони України вже найближчим часом. На вашу думку, наскільки вірогідний, наскільки ймовірний такий ось розвиток подій?
І, будь ласка, нагадайте, коли ми оперуємо таким словосполученням, як оперативне оточення, про що йдеться, адже нас дивляться не тільки військові, але й цивільні, задля розуміння так загалом ситуації.
Так.
Слухайте, ну, о, на, на прикладі, щоб нас, нас зрозуміли цивільні, не військовими термінами, що таке оперативне оточення? Оперативне оточення – це те, що зараз намагається зробити російська армія навколо Авдіївки. Якщо ви від, відкриєте Deep State, то там буде дуже добре зрозуміло, що таке оперативне оточення і для чого воно робиться.
Угу.
Е, немає можливості е, у нашого ворога взяти, скажімо, Авдіївку там свої, своїми силами, вони намагаються хоч її там в оточення чи напівоточення взяти. Стосовно вірогідності, я вважаю, що цей сценарій вірогідний е, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, там нуль одну похибку залишимо, бо ця війна завжди може змінитися за одну секунду, ми не знаємо, е, чи застосує там ворог якісь заборонені, е, ви зрозуміли, заборонені якісь боєприпаси чи заборонену якусь зброю, яка не дозволена жодною конвенцією. А стосовно оперативного, так, це е, сценарій вірогідний точно, але я хочу, щоб ви розуміли одну реч. Не можна чекати таких поспішливих дій, які були колись, як на Херсонщині, коли ми звільняли Херсонщину, наші побратими, і коли звільняли Харківщину. Тому що за півроку, коли всі засоби інформації були насичені інформацією про те, що буде контрнаступ, не треба недооцінювати ворога, вони готувалися всі ці півроку, вони мінували дуже багато, вони заливали бетонами свої захисні споруди і так далі. Тому оперативне оточення буде, але я впевнений, що нехай воно, знаєте, як сказав наш президент, нехай воно буде трохи за більший час, але з меншими втратами нашого, наших побратимів. Якщо є можливість зайняти ту саму територію, втратити менше людей, то краще нехай це буде трохи довше, але з меншими втратами для нас. Тому що давайте розуміти те, що весь світ нам допомагає, але ми ж тут не нескінченні. Е, воювати комусь потрібно, і ті поповнення, які приходять зараз, вони не, не найкращої якості.
Угу. Що стосується можливостей ворога і кількісного складу, і техніки, ось Напередодні теж на Хрещатику багато людей якраз дивилися на ту техніку, яку знищили Сили оборони України. І от я звернув увагу, в порівнянні з минулим роком набагато більше стало саме САУ. Можливо, просто кількісно так підвезли. І щодо саме артилерії противника. Чи зменшилася кількість самохідних артилерійських установок, саме ось тих калібрів, які вони використовували? І наскільки зараз ворог активно використовує саме причіпну артилерію, і загалом про їхні можливості бити по наших позиціях, тому що окрім війни дронів, це ще й з минулого року, як ми теж бачили, це ще й війна артилерії передусім.
Дивіться, я вам скажу точно, це не просто так сталося і склалося, що підвезли кількісно більше артилерії, бо з весни десь, напевно, з квітня місяця е, наша контрбатарейна, скажімо так, контрбатарейний напрямок відпрацьовували максимально якісно е, і доставали вглиб. Я навіть скажу, що наша контрбатарейна праця була набагато якісніша, ніж у ворога. Тому з квітня, десь з кінця квітня і по сьогоднішній день арту ворога прорядили дуже сильно. І це ж ви розумієте, ви бачите ті, скажімо, ті, ті, ті установки, ту техніку, яку вдалося вивести з фронту. От щоб ви розуміли, на сьогоднішній день саме на нашому напрямку ворог, коли ми почали активно використовувати, там в квітні почала працювати контрбатарейна, в травні десь чи на початку червня ми почали працювати дронами еф пі ві, знайшли бім, бімби, які можуть, скажімо так, виводити з ладу техніку.
Угу.
І вони всю техніку витягнули вглиб на п'ять-шість кілометрів. І розумієте, навіть коли ми її знищуємо і виводимо зі строю, ну ми ж не маємо можливості зайти так глибоко до ворога, щоб витягнути цю техніку. Тому ж кажу, ви бачите її більше, ви бачите саме ту, яку витягнути вдалося. Ви не розумієте, скільки тої техніки спаленої вщент стоїть там, куди ми не можемо зайти, щоб її витягнути <clears throat> і показати як трофеї.
Пане Євгене, насамкінець хотілося би запитати у вас стосовно такої новини. Власне, вчора стало відомо, що десь близько трьох тижнів тому на війні, зокрема у Бахмуті, було ліквідовано вагнерівця Бібера, якого Пригожин у травні, ще під час виходу Вагнера з цього міста, залишив, так би мовити, стерегти місто. Що вам відомо з цього приводу?
Слухайте, ну мені дуже не хотілося б тут пустословити та заради лайків розповідати вам щось е- видумане, тому що, що стосовно Бібера, я не знаю нічого більше, ніж ви знаєте із засобів масової, масової інформації.
Угу.
Е, на свою особисту думку, я, я думаю, що це може бути правда, так, але більше я вам нічого з цього приводу не повідомлю.
Ну, ну, давайте на, на цього Бібера не будемо витрачати час.
Так.
Скажіть, будь ласка, чого зараз найбільше потребують наші військові, зокрема і ваші побратими? Чим, ну, фактично зараз хотілося б най, найбільше отримати підтримки?
Слухайте, дві речі. Одна матеріальна, друга зовсім нематеріальна. Е, і та, що нематеріальна, на сьогоднішній день, напевно, навіть важливіша, бо, розумієте, півтора року війни – це не півроку, не сім місяців. Всі дуже втомилися. Е, тому на сьогоднішній день дуже важливий пошук для всього війська, я думаю, мене підтримають побратими на всій лінії фронту, е, якихось мотивуючих факторів, які трохи піднімають моральний дух. А на сьогоднішній день нічого не мотивує більше е, і не піднімає моральний дух, ніж коли ти бачиш імплементованість громадянського суспільства в воєнні питання. Бо, розумієте, за півтора року вже всі переїздили по відпусткам, вже всі були вдома, вже всі, хто десь були, і бачать, що у містах, наприклад, столиця, Львів і так далі, для багатьох людей, на великий жаль, війна вже закінчилася. Ніхто не каже, що всі повинні сидіти там і боятися, що всі повинні, повинні бігти в військкомати і так далі. Але кожен на своєму місці повинен кожного ранку прокинутися і зрозуміти, що ти можеш зробити для війни. І я вам кажу серйозно, це не якісь там пафосні слова, але коли до нас приїжджають е, люди, які імплементовані не просто привезти там дві палки колбаси, я вибачаюсь, там і так далі, а які приїжджають по, на ряду з нами, починають розбиратися в якихось технологіях, в аероскопах, е, привозять нам якісь е, прилади, якими ми можемо знаходити і садити ворожі дрони, е, привозять нам дрони еф пі ві, привозять нам е, нові там прошивки на D J I Mavic. Імплементованість суспільства реально дуже сильно піднімає бойовий дух. Це якщо казати про нематеріальне. А якщо про матеріальне, слухайте, у нас напередку, я також думаю, побратими на всій лінії фронту не, вірніше, під, підтримають мене. Завжди, завжди нестача пташок, завдяки яким ми спостерігаємо за пересуванням ворога. Тобто це коптери, дрони і ударні дрони.
Власне, якщо у вас є реквізити конкретно вашого підрозділу, то передайте редакторам задля того, аби ми закріпили під відео на Ютубі, і закликаємо, звичайно, повсякчас наших глядачів долучитися, хто як може, тому що кожна, кожна гривня, хто на що спроможен, обов'язково має піти лише таки на користь. Вам дуже дякуємо за участь у нашому етері. Бажаємо здоров'я і будемо сподіватися на якомога, безумовно, менші втрати, передусім з нашого боку. Ну і ще раз дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякую, на все добре.